Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Таня Адамс пише. Наша со всех сторон прекрасная власть обратилась к мэрам городов, мол, дайте на фронт дроны. А у меня иногда хорошая память, я же помню, что в октябре правильно собрала военные налоги из местных бюджетов и центральной. Кошти підуть на закупівлю і власне виробництво зброї, зазначив Шмигаль. Йдеться про виготовлення дронів п'ятдесят відсотків коштів та військової техніки п'ятдесят відсотків поточних. Гетманцев такі дроны или деньги. Очень удобная позиция, как мне кажется, чтобы корова больше давала молока и меньше ела, ее надо чаще доить и реже кормить. Развели, блядь, дармоедов, как у жучки блохи, куда девается бабло? Совершенно непонятно. В той же час Наталія Лінська підкреслює від себе, уже відомо, що десятки тисяч дронів летять на складах Державної служби захисту інформації і не передасть на фронт. І на прес-конференції президент спробував скинути цей скандал на військове керівництво ще раз десятки тисяч дронів. В той же час один з генералів закликав до звільнення чиновника, який затримав передачу дронів на фронт. За інформацією генерала, десятки тисяч дронів перебувають на складах Державної служби захисту інформації і не передаються на фронт. Також інформацію без назви винуватців озвучив і президент Зеленський. Генерал вимагає покарання цього злочину і передачі затриманих дронів до кожної військової частини, яка зараз на фронті. Окрім того, як в Києві, так і на Львівщині відбувався скучний скандал із гуманітарною допомогою за кордону. В глухому селі з промисловою назвою Убині детективи Бюро економічної безпеки знайшли досі невідомий склад площею тисяча шістсот метрів квадратних, заповнений сотнями тонн необлікованої гуманітарки. Там були продукти, дитячі товари, постільна білизна, ковдри, засоби гігієни, побутова хімія та одяг. Для перевезення такого вантажу в Україну потрібно було б залучити шістдесят вантажівок. Досі це найбільша викрита партія прихованої від обліку гуманітарної допомоги, яку знайшли правоохоронці. На ситуацію був змушений публічно відреагувати голова Львівської ОВА Максим Козицький. Він заявив таке: Львівська ОВА максимально сприятиме у розслідуванні цієї справи. Таке безчинство в умовах війни можна порівняти з диверсією проти свого народу та країни. Винних слід притягнути до відповідальності, і вони мають понести покарання якнайшвидше. Які ж чудові та правильні слова, однак далі заява справа не пішла. Маємо звичайний сценарій. Минуло кілька місяців, причетних до диверсії не знайшли, справу спустили на гальмах, суд зайняв арешт і зі складів, а виявлену гуманітарку за клопотанням БЕБ і рішенням суду мали передати Зе Ес У. Зрештою передали далеко не все, а винні в цьому шкідники гризуни. Я зараз не жартую. Як заявив народний депутат Ярослав Железняк, у матеріалах про передачу Зе Ес У товарів зі складу на Львівщині вказано, що сто чотирнадцять палет повністю знищили гризуни, а ще частину палет з медикаментами і засобами особистої гігієни пошкоджена шкідниками. Не відмовилися львівські щури від харчів, не передавали ж тепер таке пошкоджене майно нашим військовим. Дуже цікаво, що в рішенні суду, де йшлося про передачу арештованої гуманітарки Збройним силам, немає навіть згадки про знищення та псування майна якимись гризунами.
Однак щурі дуже розумні підступні істоти. Про це вам скаже будь-який фахівець із дератизації. Виглядає на те, що ці гризуни якось дізналися про рішення суду у Львові, передали гуманітарну допомогу на користь Зе Ес У, а тоді здійснили свою підлу диверсію. Щурів до відповідальності не притягнеш, тож кримінальне провадження перекваліфікували і направили до райвідділу національної поліції, де його успішно з'їдять ті самі гризуни. І якби цією неймовірною історією займалися лише органи влади і так звані правоохоронці, то ми б досі взагалі нічого не знали про деталі, підкреслимо. В той же час, як пише Бригинець, Кміса шукає для Банкової, хто би міг замінити Залужного. Кандидатів, очевидь, два: дуже медійний друг першої помічниці президента Буданов і менш медійний, але, як інсайдують, дуже надійний Сирський. Серед загалом усіх респондентів дев'яносто два відсотки довіряють Залужному, шістдесят відсотків Буданову, але вісімнадцять відсотків не знають його, тридцять три відсотки Сирському, але сорок вісім відсотків не знають його. У перерахунку до тих, хто знає цих командувачів, дев'яносто чотири відсотки довіряють Залужному, сімдесят три відсотки довіряють Буданову, шістдесят три відсотки довіряють Сирському. Водночас рівень довіри серед тих, хто їх знає, становить п'ять відсотків для Залужного, двадцять чотири відсотки для Буданова, двадцять дев'ять відсотків для Сирського. Вочевидь, вищі шанси у Буданова, але двадцять чотири відсотки на довіри роблять його кандидатуру неприйнятною для непомітної підміни Залужному. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.